Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, за ваші компліменти, за грошову допомогу, за те, що приходите до мене на індивідуальні консультації і таким чином допомагаєте мені розвивати канал та займатися благодійністю. До чого я вас е, призиваю також, заходьте в опис, подивіться, можливо, у вас буде бажання зробити благодійний внесок. Зараз збираємо на, на те, що рятує життя. Потрібен дефібрилятор в гарячу точку, в Бахмут, на швидку для військових. От. І зараз наразі я назбирала тільки один процент грошей з ста. Зі знижкою є класний з монітором, коштує двісті тисяч гривень. Тож, будь ласка, якщо ви маєте можливість сьогодні одну пляшечку кави, скажімо так, да, двадцять п'ять гривень, п'ять гривень, десять, скільки у вас є, можете перевести, надіслати скрін, вся звітність на сторінці. І так, поїхали. Що є в вашій енергії? Що буде, ймовірніше, а, як, що буде допомагати в цій ситуації, да, вийти з неї, що буде допомагати і що буде заважати. Тобто, угу. А тепер як порада від Таро, вона або підтвердить розклад, або нас на що, на що ще натовкне, да, наштовхне на якісь м, роздуми, скажімо так. От, ну дивіться, одразу, да, три карти з п'яти, вони перевернуті. Щось тут трошечки дисбаланс, це точно. І давайте тепер розбиратися. Дев'ятка жезлів. Жезли – це завжди про рух, пам'ятаєте, да? І тут карта каже про успіх та виповнення бажань. А, але цей успіх прийде як результат впертої та безкомпромісної боротьби. У когось, ну, у, у більшості, да, хто на такому шляху, тут про втомленість за шляху до успіху. А, тут про якісь тривалі ситуації, і ви вже в них знаходитеся. От, а, або у когось зараз ви розумієте, да, що якась справа для вас е, відкрилася, прийшла до вас, е, якась подія, котра ви розумієте, що буде тривати якийсь час, да, і там багато чого треба буде зробити. Але успіх, карта каже, буде, просто у, у деякі, в деяких моментах він буде з затримкою. Зрозуміло, да? Тож, ну, не, не варто опускати руки, а треба все йти, ну, далі. <laughs> Треба, треба робити. От.
Тут про незадоволення собою у когось, да? Просто внутрішня агресія. Не вла... Із-за того може бути і невлаштованість, і в домі, і в сім'ї. Карта каже в такій позиції про муки творчості, не треба злитися на інших, все так за ваших помилок. Можливо, життєвий досвід ще нічому вас не навчив. Що це означає? Самі візьміть паузу, подивіться, де ви ходите, по, по, можливо, по колу, наприклад. Да? А можливо, у вас була, наприклад, така ж ситуація колись. От, і ви просто її намагаєтесь вирішити, як колись вирішували, але то вже не працює. Розумієте? Тому що все одно успіх буде. А, так, а, але я раджу тут передивитися екологічне відношення і до себе, да? Тому що вже голова перемотана, вже купа жезлів, але ну, перемога поруч. А, і тут треба, звісно, перевернути ті енергії, тому що спочатку все, що я сказала, значення, да, то в такій позиції. Для чого? Тому що все одно карта гарна. Так, будуть затримки, але спочатку треба набратися ресурсу, тому що є ще а, з чим працювати, розумієте? Дев'ятка жезлів, є ще вам, можливо, ви в такому вже, е, ну, знаєте, виснаженому стані, тому, тому карта ця і вийшла. Вона каже, слухай, ти зараз наберися ресурсу і ти зможеш, тому що дев'ятка – це пік, це а, перед чимось новим, перед новим етапом, тобто ще трошечки протриматися треба. Справедливість – це а, карта нам розкаже, яка ймовірніше буде в цей день, або в той день, коли ви дивитеся, так працюють розклади, вони не, не на один день, ви можете їх прислуховувати. Тобто це, що скоріше всього відбудеться. Знову, дивіться, перевернута енергія, да? І карта в такій позиції каже про те, що ви можете потрапити під вплив людини з влади або юридичної якоїсь структури. Тут про якийсь такий фанатизм, знаєте, фанатизм. От я, я е, готовий, готова вмерти, да, але е, досягнути своєї мети. Це нікуди вас не приведе. Ну, так не можна. Не можна ставити таку мотивацію, розумієте? Не можна себе доводити до такого стану. Потім буде психосоматика. От. Тут про зловживання владою, у когось відіграється як розлучення, сварки, якась, ну, може бути нерозумна поведінка або ваша, або будь-якої людини з вашого оточення. Да? Тут про безкомпромісність, тобто нема гнучкості якоїсь. Можливо, хтось до когось буде таке, як несправедливе покарання, так, таке відіграється, да? От, або програш в суді. Дивіться, звісно, якщо тут не, не сказати стоп, Ви багато наробили, але це тривалий час вже, да, і є втомленість. Це означає, що якісь схеми не працюють. Можливо, щось ви робите просто не так, да? Можливо, ви помиляєтеся, що саме так я вирішу цю справу. То просто візьміть собі відпочинок, дуже вам раджу. Тоді перевернете ви ці, тому що справедливість – це крута карта, да? Тут про зустріч а, там, здравомислящої людини, котра може допомогти, тут перемога і право взагалі, і все. Тож, допоки у вас ще це не відбулося, да? Але це старший аркан, ми розуміємо, що, скоріш за все, предпосилки до таких дій якісь вже у вас зараз є, тому що тут людина знесилена, вона вже з кимось намахалася, розумієте, це по-різному можна. Хтось багато працює, хтось багато захищається, там якось щось відстоює і так далі. Да? Тут людина хоче якогось, якогось результату, вже багато для цього зробила. От. А, дивіться тепер, що буде допомагати? Якийсь, можливо, допоможе рицар Пентаклів. От. І а, це, в принципі, про ненадійну молоду особу. Це, можливо, навіть бізнесмен. Знову таки, ця карта каже, можливо, зараз описує вас, да, що ви молода особа. А можливо, у вас буде зустріч з такою людиною. Я просто думаю, як вона поможе, допоможе, тому що ця людина теж постійно робить помилки. Розумієте? Ця, і як це нам допоможе? Да? Ця людина шукає вигоду там, де її немає. Ну, тут що допоможе е, в цій карті? Якщо відкинете усі емоції, будете зайняті тільки роботою, то гарантовано досягнете успіху та добробуту. Да? Що допоможе в цій позиції відкинути емоції? Тобто тут, е, про що я вам сказала, да? Що я вже такий втомлений, втомлена, я вже нічого не хочу. Іноді люди за пік, за, за хвилинку, за крок до своєї перемоги, бо тут дев'ятка, неважливо, що вона перевернута, це щось нове, але вам треба тут просто набратися ресурсу, щоб у вас нове було з позитивом, розумієте? Тому що ви впливаєте на своє майбутнє. От, тож, зрозуміло, да, відкинути треба емоції. Можливо, у когось відіграється сварка за розчарувань та надій, котрі не здійснилися. Як це може допомогти, наприклад, да, через сварки, через конфлікти, іноді ми або дізнаємося якусь важливу інформацію, або самі, тобто, ну, виплескуємо, да? Інші люди так само, сварка з кимось у нас відбувається, інші люди так само, вони можуть показувати тільки в конфліктах своє справжнє обличчя, тоді ви бачите, розумієте? І це вам допоможе, можливо, з кимось вам тут вплив, можливо, хтось вас захоче обдурити, да? Тому що тут вас хочуть під вплив.
завести, хтось хоче на вас впливати, щоб ви, наприклад, да, ну, або скористатися вашим результатом, тому що якщо ви тут вже знесилені і, можливо, є втрата довіри до Всесвіту, до себе, да, що я стільки вже зробив, зробила, я не знаю, чи буде в мене гарний результат, я вже втомилася, можливо, мені треба це кинути. Але карта каже, не кинути щось, а трансформувати свої схеми. Подивіться, що не працює, зробіть по-іншому, помилятися, це нормально, не, не треба себе тут цькувати знову таки, да? Відноситися до себе так само справедливо. Не я стільки зробив і дарма, я стільки зробив, зробила, і в мене тепер величезний є досвід. І зараз я знайду ще одну схему. Запитайте свою підсвідомість, дай мені, будь ласка, найкращий варіант, як мені вийти з такої ситуації. Я хочу вже отримати той ресурс, екологічно хочу. Я зараз а, беру собі там декілька днів, скільки ви можете, да? Або декілька часів, хоча б, принаймні, декілька годин. Візьміть собі на відпочинок, на те, щоб війти, повернути собі силу, внутрішню силу свою повернути, і тоді до вас прийдуть в більш спокійному стані, в більш врівноваженому стані, до вас прийдуть відповіді, і тоді справедливість перевернеться. Тут без емоцій, а треба раціонально і об'єктивно подивитися на те, що ви вже зробили, да? Але точно не кидати. І дивіться, що вам буде заважати. Вісім жезлів. Жезли – це знову таки, дивіться, вісім – це класна, теж така, да? Перед дев'яткою вісім жезлів – це класна карта, це про, знову таки, багато дій тут. Да? І карта каже, вам гарантований успіх, якщо ви знову таки будете йти в ногу з часом. У когось відіграються як мандрівки, да? Що буде заважати вам? Можливо, ви захочете тут відпочити настільки, або просто кинути свою справу, що відправитися в мандрівки, тоді вам буде важко, розумієте, здобути знову таки. Ну, якщо ви кинете, ви нічого не здобудете тут, вам не треба тут кидати. Тут треба перевернути енергії, піднятися вище по енергіях, передивитися свою мотивацію. Можливо, ви стільки всього робите для когось, розумієте? А Всесвіт хоче, щоб ви були щасливими, щоб ви, по-перше, були щасливими. Тому, коли ви щось для себе бажаєте, чогось добуваєтеся, на перше місце ставте себе, а тоді ви можете поділитися, коли ви щось отримали, розумієте? Це не егоїзм, це так нормально, тому що кожен з нас є цінністю. Ми не прийшли сюди, щоб вшатуватися, да? І ми, так, ми прийшли, щоб навчатися, але завжди можна полегшити собі розвиток подій в житті, полегшити свій стан через духовний розвиток, через спокійний стан до вас більше буде приходити об'єктивної інформації. От, і тут ще про що ж жезли кажуть, да, вісім.
Можливо, тут мета, виповнення якої ви бажаєте, насправді виявиться не дуже важливою. Розумієте, як ви думали спочатку, знову таки, да, а, там про, про ілюзії кажеться, ну ж, десь ви помиляєтеся, просто зупиніться, помилятися – це добре, це ваш досвід. Просто зупиніться, пропишіть навіть, я, в мене така справа, я зробив, зробила то, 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 то. А, який в мене вихлоп, який в мене результат? Результат такий, такий, такий. Якщо нема результату або він негативний, це все одно результат, тому що тоді вже, ну, та схема точно не працює, да? У вас є якась інформація, принаймні, і ви можете знову-таки розібрати, змінити її, вам щось треба трансформувати. От. Карта ця вам каже, демонструйте наполегливість та прагнення досягнути все одно мети. Інакше буде розчарування, звісно, якщо ви кинете, у вас буде в собі розчарування. Не можна так робити. Да? Як це вам може заважати? Бачите, іноді карти, вони отак виходять. Тут начебто, да? Ну, тут про емоції, тут зрозуміло, а тут начебто незрозуміла, карта класна, як вона може заважати? Тому що ви, можливо, будете продовжувати і робити багато різних дій, котрі знову таки, вони старі схеми, розумієте? Тоді ви будете розпорошуватися, тобто і це вам буде заважати, зайві рухи, можливо, буде вже такі від втомленості, буде супротив, що ви, наприклад, замість того, щоб кудись позвонити, якусь ділову справу зараз вирішити, да? Не знаю, там дізнатися про суд, як у вас справи, там, по, не знаю, з юристом, з кимось, да? Поспілкуватися, наприклад, а ви почнете, там іноді люди так роблять, да? Почнете мити посуд, почнете, ну, робити інші, менш важливі для вас справи, тільки щоб вже не займатися цим, бо тут є, ну, така тотальна втома, розумієте? Тож подивіться, не зливайте свою енергію, вам за, зараз треба економити і енергію, і свої рухи, задля того, щоб зберегти свій ресурс більше і наповнитися, вам треба прописати свою справу, які в ній плюси, які мінуса, чому я цього хочу, де я можу помилятися, які в мене ризики, робіть це. От, і вам буде потім, ну, допомога від того, що ви розберете, у вас структуру, структурувати треба свої дії. От, тому що безструктурні дії вам будуть заважати. Туз жезлів, на що звернути увагу? Знову дивіться, туз жезлів, да? Це, от. Тут, дивіться, якщо не перевернете свої енергії, не дасте собі, да, перепланувати своє і не приймете свої помилки, то, можливо, буде розчарування, буде якісь все ж таки невиправдані надії, занепад. Тут карта вам каже, що треба розібратися, можливо, у вас недостатньо просто інформації стосовно тієї справи, котру ви втілили, а можливо, недостатньо досвіду. Або сам проєкт, котрий ви хочете вирішити, да, або, ну, Розпочати його або розпочали вже, неважливо. От, він, можливо, цей проєкт або ваш бізнес був погано продуманий, розумієте, тож не треба розчаровуватися. Дайте час собі, по-перше, дайте час розібратися, де я помилявся, помил-, помилялася, да? І виправ, виправляйте це. Все. Тут, можливо, ще карта каже, не час для початку чогось нового. Можливо, ви просто не впевнені в своїх силах, тому ви багато робите все одно якихось дій, але вони не конструктивні. Ви просто робите щось, да? От щоб щось робити, тому що по- по-іншому ви не можете, у вас, скоріш за все, тут тривожність, ну, через тому, знову таки. От. Тож, дивіться, любі друзі, давайте я запитаю, яка енергія вам допоможе тут, да, вже тут у вас е, на зараз почати перевертати свої, свої енергії во благо вам, тому що карти все одно класні, туз жезлів, це теж класно в іншій позиції. От. Ну, це все як попереджальний, да, ви пам'ятаєте, тож це не остання інстанція, від вас це залежить. Від вас це залежить. Але дивіться, якщо ви себе не жалкуєте, і далі буде ще погіршення, тому що вже тут дев'ятка, у вас пік такий, знаєте, напруження, можливо, ви вже відчуваєте якусь психосоматику і так далі. Тож треба на це зараз звернути увагу, дати подіям відбуватися так, як воно потрібно, як воно заплановано, заплановано Всесвітом, да? Тому що не завжди ми можемо, ми можемо втручатися, але не завжди то нас призводить до гарного результату. І так, яка енергія вам допоможе перевернути, да, всю цю ситуацію, перевернути во благо? Ну ось, бачите, по-перше, дивіться, а, можливо, захочете окремо попрацювати, отак вам її гарно покажу, цю карту. А, дивіться, тут пані, вона наче, от в мене таке відчуття, вона наче відпускає оцих якихось ефемерних, скажімо так, пташок, тому що вони не дуже чітко намальовані, але в мене таке відчуття, що, ну, я не можу, я не бачила таких, я не знаю, в мене таке чомусь, що це якась диковина така, знаєте. Знову таки, це може означати ілюзії, да? І треба їх відпустити. Чому люди не, не відпускають ілюзії? Тому що бояться бути дураком, як то кажуть. От я дура, от я дурак. Так, по-перше, не можна про себе казати, да? Ніколи, тому що, ну, ви е, будете підтягувати ті ситуації в житті, котрі вам будуть казати, да, ти дурак. Ну, тобто, да? Тож, дозвольте собі помилятися, дозвольте відпускати свої ілюзії. Краще сказати стоп, поки ви не втратили остаточно свої сили, енергії і бажання добитися цього. Да? От, передивитися, можливо, і звісно, можливо, слухай, я не туди йду. Це теж класно, тому що, ну, якщо ви йдете, от давайте приклад, ви йдете просто по дорозі, да, ви розумієте, що магазин в іншу сторону. Ну, нелогічно йти все одно в іншу сторону від магазина, да? Знаючи, що вам треба зупинитися, Одразу розвернутися і піти в, в потрібну сторону, розумієте? Не треба, ніхто не буде з вас сміятися. Якщо хтось буде з вас сміятися, то означає, що людина ще нижча за вас по енергіях. Вона не розуміє, що помилятися це, це добре навіть, розумієте? Ну, ви не можете дізнатися про якусь ситуацію до кінця чогось, поки ви не зробили якусь дію. Тоді ви можете зробити просто висновок, робіть зі всього висновок. Не треба себе цькувати. Тут, дивіться, у пані, знову-таки, тут, бачите, рука доверху, рука донизу. Подивіться, тут про баланс, тут про єднання з всесвітом, з природою, про спокій, про внутрішній спокій, внутрішню, внутрішню впевненість. Да? Вона спокійна, те, що вона, можливо, своєю уявою навіть намалювала цих пташок, от в мене такі відчуття зараз, і вона спокійна. Да? І дивіться, вона, вона не агресивна настільки, що біля неї отут, тут лисичка, тут, дивіться, тут ще одна тваринка, це, як його, оленя якесь, да? От, тобто вони, тварини відчувають наш внутрішній стан, і тварини, тут зайченя в неї під ногами, от, тварини не підходять до, до людей, котрі всередині агресивні, котрі роздратовані і так далі. Тобто це все каже про те, що вам треба повернути внутрішній баланс. От, якщо ви цього не зробите, у вас буде отакий результат, да? Ви все одно зрозумієте, ви все одно зрозумієте, що, ну, вас всесвіт підведе до того, що твої дії іноді вони хибні просто, ну, і вам все одно треба буде пройти цей шлях або так, або так, або ви собі це полегшуєте, вже зараз усвідомлюєте, що десь ви помилялися, да? От, кажете, ну окей, добре, добре, це як в школі неправильно букву, літеру намаль... на, написав, да? Ну, ну не страшно, за того не треба вмирати, правильно? От, і тепер як послання, зараз російською, потім українською. Жизнь долга, если она полна. Будем измерять ее поступками, а не временем. Бачите, я ну просто відчула тут про те, карта каже, що вам посил, життя воно довге, якщо воно повне, да? Повним життям треба жити, не ушатуватися, а піклуватися про себе, пам'ятати, що ви є цінність, ви частинка всього, да? Але ви є унікальність в той же час. От. І карта радить вимірювати життя не діями, ой, вимірювати навпаки життя діями, по діях, да? От, а не часом. Це про що от для мене зараз? Це для мене про те, що знову таки, от я зробила, стільки часу я витратив, витратила, да, на якісь отакі дії, ні, ні до чого вони не призвели. Тоді, якщо у вас навіть тут супротив, і ви замість того, щоб вирішувати справу від втоми, ви біжите вже від тієї справи, ви миєте посуд, тоді присвячуєте ту подію, що ви, да, ви зараз миєте Посуд для того, щоб дати час тій справі і собі відпочити. От, і потім на новий стан, на спокій до вас прийде, тобто ви себе програмуєте. Зараз я це роблю задля того, щоб а, мені треба, по-перше, да, якась фізична дія, я можу ходити кудись, ще щось робити. В той час просто я відпочиваю, я перезавантажуюся, я зараз йду в себе, повертаю собі спокій, повертаю собі впевненість, і я е, приймаю той факт, що я можу помилятися і можу наражати там свою справу навіть на ризик. Да? Але я це все усвідомлюю, я підіймаю свої енергії і я отримую все одно своє благо назад. Я перевертаю свої енергії во благо. Я вам цього щиро бажаю. До побачення, з повагою, Софія.